Черговий раз хочу вам подякувати за службу, привітати із черговими званнями і подякувати за ту виконану роботу, яку ви робите. Я дякую вам за ту мужність, за той героїзм, за любов до вашої професії, за порятунок життів.
Служу в Д С Н С з дві тисячі двадцять другого року. Неодноразово зару- залучався на розмінування Київської області, Миколаївської області, Харківської області. Під час бойового завдання виконання службових обов'язків в Харківській області в селі Співаківка підірвався на протитанковій міні. Отримав багато травм, продовжую служити. Зараз в мене посада старший технік частини.
Я працюю в Д С Н С з дві тисячі двадцять другого року на посаді старшого сапера. Ми їздили на виїзда, розміновували територію України. Під час розмінування Харківської області Ізюмської територіальної громади в селі Кам'янка я отримав поранення. На жаль, мені відірвало стопу. На фоні цього мені ампутували праву нижню кінцівку. Зараз я на протезі, але надалі завдяки е, Д С Н С Київщини я продовжую працювати в структурі Д С Н С на посаді інструктора з мінної безпеки. Е, Маю можливість навчати дітей, розповідати про свій досвід і щоб ніхто не повторював моїх помилок.